Вдень Росія атакувала керованими авіабомбами одразу чотири райони Харкова – Немишлянський, Київський, Салтівський та Шевченківський. Внаслідок цих обстрілів загинуло троє мирних жителів міста – мешканка багатоповерхівки на Північній Салтівці, працівниця хлібозаводу і перехожий, який просто стояв біля футбольного стадіону. Про це повідомив харківський міський голова.
Понад три десятки осіб з різним ступенем тяжкості травм госпіталізовані до лікарень. І жертв було б ще більше, але, на щастя, частина ворожих бомб влучила у відкриту місцевість. Це вже третє пряме влучання у багатоповерховий житловий будинок у Харкові за останні два тижні. Загалом же з початку вересня маємо двісті шістдесят шість пошкоджених будинків, включно з приватним сектором.
За уточненою інформацією штабу оборони, загалом внаслідок обстрілу Харкова двадцять четвертого вересня тридцять шість людей постраждали, троє загинули. Госпіталізовано сімнадцятеро, з них чотири важкі. Іншим допомога надана амбулаторно. Під обстрілом військових Р Ф перебували і населені пункти області, зокрема прикордонні території, інформують у штабі оборони.
П'ята п'ятдесят вісім, село Васищево, Безлюдівська територіальна громада, влучання каба по відкритій території, без постраждалих та руйнувань. О другій нуль три в селі Білаші Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горів трактор, причеп та сміття, знищений ангар. О шістнадцятій п'ятдесят один у селі Богуславка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу зруйновано житловий будинок. О шістнадцятій тридцять шість у селі Велика Комишуваха Барвінківської громади на відкритій території підірвався трактор на вибухонебезпечному предметі. Постраждав дев'ятнадцятирічний водій. О шістнадцятій десять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів дах двоповерхового будинку. п'ятдесятисемирічна жінка отримала поранення. Загинула жінка дев'яноста трьох років. О чотирнадцятій тридцять вісім у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі вісімсот квадратних метрів та будівля. О чотирнадцятій тридцять п'ять у селі Варварівка Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу еф пі ві-дроном загинув шістдесятиоднорічний чоловік. О тринадцятій п'ятдесят вісім у селі Богуславка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. О десятій ранку у селі Варварівка Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу еф пі ві-дроном пошкоджено будинок. Травмовано жінку сімдесяти семи років та п'ятдесятишестирічного чоловіка.
За інформацією рятувальників, за добу на Харківщині зафіксовано десять пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському, Куп'янському, Харківському районах області та місті Харкові.
Так, у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів дах двоповерхового будинку на площі триста квадратних метрів. Загинула одна особа, одна постраждала. У селі Богуславка Борівської громади горів одноповерховий житловий будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. Також пошкоджено сільськогосподарське підприємство у Дергачівській громаді. Сталася пожежа в одній з його будівель на площі тисяча квадратних метрів.
Рятувальники зазначають, що п'ять із десяти пожеж, спричинених обстрілами, виникли на відкритому просторі, де горів сухостій. Загалом ворог випалив близько десяти гектарів трав'яного настилу. Триває і розмінування Харківщини. Так, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії зіткнення, там бої точаться. На Харківському напрямку ворог тричі намагався штурмувати поблизу населеного пункту Вовчанськ, повідомляють у штабі оборони. Мужньо тримають оборону українські захисники і на інших напрямках.
На Куп'янському напрямку за добу відбулося дванадцять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Андріївки, Кругляківки, Піщаного, Стельмахівки та Лозової.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.